Торгував посадами у театрі корифеїв. На отриманні хабаря у сумі три з половиною тисячі доларів викрито директора обласного театру імені Марка Кропивницького. Неправомірну вигоду отримував у два транші. Затримали керівника на гарячому в одному із ресторанів міста під час отримання другої частини обумовленої суми.
На даний час працівнику культури повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання від п'яти до десяти років ув'язнення. Уже самим найближчим часом йому буде обрано запобіжний захід.
У Кіровоградській обласній раді на факт затримання керівника театру на хабарі відреагували одразу після оприлюднення прокуратурою інформації про це. Цитую повідомлення з офіційного сайту обласної ради. На час досудового розслідування згаданого керівника розпорядженням голови обласної ради буде відсторонено від виконання службових повноважень. Кіровоградська обласна рада засуджує подібні та будь-які інші прояви корупційної діяльності. Ми не маємо права миритися із цим ганебним явищем, тим паче у той час, коли країна перебуває в умовах жорсткої війни. Кінець цитати.
Прикидалися добробатами, щоб не потрапити на фронт. Співробітники С Б У викрили в Кропивницькому масштабну схему ухилення від мобілізації. Організував її місцевий житель, який ще на початку повномасштабної війни зареєстрував неіснуючу волонтерську організацію, що нібито відносилася до одного з бойових батальйонів Зе Ес У. Членство в ній давало призовникам відстрочку від військової служби. Правоохоронці встановили, що зловмисник за гроші прилаштував до псевдоволонтерської організації близько двохсот ухилянтів. За свою допомогу брав від сорока до вісімдесяти тисяч гривень. Наразі підозрюваного затримали. Йому загрожує в'язниця.
Він продавав посвідчення вказаної організації за грошові кошти. Крім того, інструктував своїх клієнтів щодо правил носіння військової форми та поводження зі співробітниками Т Ц К та проходження блокпостів. На підставі зібраних С Б У доказів йому повідомлено про підозру за статтею сто чотирнадцять прим один Кримінального кодексу України, це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, та статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Йому загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі.
дванадцять вулиць у Кропивницькому після відлову скаженої лисиці визначили загрозливою зоною. Їх назви ви бачите на своїх екранах. Зокрема, серед ризикових, як неблагополучний пункт, найперше опинився Ковалівський парк, де, власне, неподалік філармонії виловили тварину.
Нагадаю, це сталося шостого березня, а за два дні після смерті лисиці і досліджень фахівці підтвердили сказ. Щодо території, яку міська протиепізоотична комісія визначила загрозливою, то це означає, що усіх домашніх тварин, які там живуть, необхідно вакцинувати від сказу. Щеплення почали проводити одразу, як лисиці підтвердили діагноз. Лікарі ветеринарної медицини обходять будинки, щоб імунізувати тварин. Однак власники можуть і самі привозити улюбленців до ветлікарень.
Хочу зазначити, що вакциною проти сказу тварин наша область забезпечена в достатній кількості, вони наявні в усіх державних установах ветеринарної медицини і вони є безкоштовними. Тобто необхідно лише звернутися і з бажанням щепити свого улюбленця проти сказу. Ця робота стосовно щеплення домашніх тварин, вона здійснюється щорічно, вона є постійною. Чому щорічно здійснюється? Тому що тварина проти сказу після ін'єкції вакцинується лише на один рік, тобто щороку ми маємо робити ревакцинацію. Зокрема, за минулий дві тисячі двадцять третій рік у нас в області проти сказу щепили сто сорок три тисячі сімдесят чотири собаки і сто шість тисяч п'ятсот сімдесят чотири коти. А за два місяці дві тисячі двадцять четвертого року вже щеплено
У Держпродспоживслужбі зазначають, що однією з причин збільшення випадків захворюваності тварин на сказ в дикому середовищі є неможливість провести імунізацію. До повномасштабного вторгнення препарат розкидали із літаків. Погіршує ситуацію імміграція тварин з територій, де ведуться бойові дії.
дванадцять тисяч сімсот сімдесят собак і дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят три коти. За дві тисячі двадцять другий рік ми мали в області тридцять шість випадків сказу тварин. За дві тисячі двадцять третій рік ми мали сто випадків сказу тварин в області, тобто майже утричі число це збільшилося. Це стосувалось тридцяти однієї собаки, в основному собаки були безпритульними. двадцять три лисиці, двадцять два коти та інші тварини. З початку поточного року станом на сьогодні ми маємо двадцять один зафіксований випадок сказу тварин, це дев'ять лисиць, шість собак, п'ять котів та інші тварини, там дрібна рогата худоба.
Міни лягають дуже близько цього разу. Але нічого. Радує те, що обстріл взаємний. Раніше вони просто нас обстрілювали, а тепер ми їх, вони нас.
Потрапив під обстріл, намагаючись врятувати пораненого побратима. На війні з окупантами загинув військовий з Кропивницького Дмитро Сінченко.
До початку повномасштабного вторгнення воїн вів активну громадську діяльність. Неодноразово влаштовував у місті акції на підтримку української мови, добивався звільнення політв'язнів, виступав за очищення вулиць від радянської символіки. Знали Дмитра як політичного оглядача і за межами Кропивницького. У дві тисячі одинадцятому році він долучився до заснування руху «Чесно», а з дві тисячі дванадцятого очолював громадську організацію «Асоціація політичних наук». Паралельно друкував політичну аналітику в авторитетних всеукраїнських виданнях. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року Дмитро займався волонтерством і допомагав армії. А після нападу росіян у лютому двадцять другого пішов на фронт добровольцем. Раніше не служив, тож військове ремесло опановував з нуля. Боронив державу у складі Української добровольчої армії. Згодом перевівся до двадцять восьмої механізованої бригади зе ес у. Побратими прозвали Перуном. На рахунку воїна десятки успішних бойових операцій на Херсонщині та на Донецькому напрямку. А в перервах між боями на своїх сторінках у соцмережах Дмитро публікував замітки про армійські будні на передовій. Зв'язок з Дмитром зник у серпні двадцять третього року. Як з'ясувалося згодом, військовий дістав смертельне поранення на Донеччині, коли витягав товариша з поля бою. Тіло загиблого захисника поховали на далекосхідному кладовищі. Попрощатися з героєм прийшли рідні, друзі, військові, активісти та небайдужі містяни. Кажуть, запам'ятали Дмитра вольовим патріотом, який бився за Україну словом та зі зброєю в руках.
Ця втрата виходить далеко за межі сім'ї, далеко за межі родини, за межі міста. Ця втрата охоплює Україну. Він був дуже багатогранною особистістю. Журналіст, громадський діяч. І мало хто знає, що вже під час війни він здобув другу вищу освіту за спеціальністю політолог. Це, це для нього було важливо.
Влада планує оновити правила бронювання для військовозобов'язаних працівників, прив'язавши відстрочку від армії до рівня заробітної плати. Так, чоловіки, які заробляють тридцять п'ять тисяч гривень та сплачують державі податок на доходи фізичних осіб у розмірі шість тисяч триста гривень та єдиний соціальний внесок у розмірі сім тисяч сімсот гривень, а також ай ті-фахівці, а саме резиденти Дія Сіті, які сплачують податки на доходи фізичних осіб у розмірі понад шість тисяч гривень, зможуть отримати відстрочку від мобілізації. Що з цього приводу думають кропивничани? Давайте запитаємо.
Я думаю, повинні бути всі рівні з цього приводу.
Що ті, хто отримує десять тисяч гривень, що тридцять п'ять. Відстрочка повинна до чогось іншого прив'язуватися, аж ніяк не до зарплати.
А у що це може вилитися, якщо ось е, такі, е, такі умови приймуть?
В корупцію знову ж. Тож, я проти.
А, Ну, я думаю, що це потрібно прив'язати к заробітної плати, тому що е, м, кошти від налогів відходять до бюджету. Хто-то ж должен працювати і поповняти бюджет. Чому б ні?
Не підтримую, тому що це одразу же не зрівнює людей в однакових правах. Хто багатше заробляє, багато заробляє, той може якоби відкупитися від своїх конституційних обов'язків. Тому я вважаю, що всі повинні бути мобілізовані, навіть якщо вони мають високу заробітну плату чи низьку і тому подібне.
Но у нас м, далеко не везде такой заработок. Это попробуй найди такую работу. Не знаю, насколько это практично. Значит, те люди, которые имеют деньги, они могут сами просто купить это. Значит, это неправильно.
Не підтримую.
Нет.
Погана ідея.
Чому?
Тому що депутати можуть заплатити, а прості люди не можуть. Вони платять життям. І проти, проти.
За яким принципом має відбуватися мобілізація тоді?
По-чесному.
Тобто на фронт мають іти усі.
Всі, да, всі. Треба об'явити війну і треба, щоб ми всі воювали, ну, боролися за перемогу, щоб ми всі разом, однаково.
Важко відповісти. От у мене племінник вже два роки на передовій, сімдесят, сімдесят друга бригада, Чорні Запорожці. Ротації ще не було. Не було ротації. Жить в окопе, сидеть в этой грязи, в багнюке, жить в землянке, ну, наверное, надо же менять. Поэтому вот это то, что они там откупятся деньгами, я не знаю, честно говоря, я не знаю. Думаю, що повинні всі депутати, і поліція, всі повинні йти і захищати свою країну, свою сім'ю.
Мені подобається, тому що я підпадаю під це. Хтось не підпадає. Ну, це, це неправильно, так, звичайно, так, так не має бути. Але таке не можна приймати зараз, тому що, ну, це, це буде такий дисонанс у суспільстві. Не треба. Ні, це, це не приймуть, це сто відсотків, це просто, ну, як, як нас люблять, просто подивитись на реакцію суспільства. Реакція буде, реакція буде негативна, і тому я б, я б не сприймав цю новину як те, що станеться.
Кропивницька міська рада взялася за вирішення ситуації з лісопарком Никанорівський, що на правобережжі річки Сугоклея. Територію обнесли парканом, а у нерухомого майна, що там знаходиться, неочікувано з'явився власник-спадкоємець. Депутат Андрій Табалов звернувся до колег із запитом розібратися із цим питанням, до процесу залучивши правоохоронців, а в разі звернення власника будівель щодо оформлення під ними земельної ділянки відмовити йому.
А лісопарк нарешті офіційно мусить взяти під контроль ка пе «Благоустрій», на що є відповідне рішення Ради, датоване ще дві тисячі двадцять другим роком. Усі пункти запиту Депкорпус підтримав. Також Рада затвердила звіт фінансового управління про виконання минулорічного бюджету та внесла зміни у цьогорічний кошторис. Головні коригування стосувалися безпекових заходів.
Передбачається надати субвенцію державному бюджету на заходи міської програми профілактики та протидії злочинності «Безпечне місто» в обсязі один мільйон сімсот десять і чотири десятих тисяч.
Ще депутати внесли зміни до низки галузевих програм, серед яких і програма із підтримки підприємництва. На її реалізацію у цьому році виділили рекордну суму.
У нас на цей рік передбачено три мільйони сімсот сімдесят тисяч гривень. З них мільйон вісімсот сорок тисяч саме на підтримку бізнесу. Е, Півтора мільйона буде е, виді- виділено і надано в якості е, грантової допомоги нашим підприємцям на створення та розвиток бізнесу. Тобто міська рада буде компенсувати підприємцям витрати, які вони е, понесли для започаткування бізнесу. Наприклад, прид- придбали якесь обладнання чи зробили ремонт приміщення саме виробничого, не офісного. Е, Міська рада буде по факту витрат буде відшкодовувати до п'ятдесяти відсотків затрат, які їх понес під-, поніс підприємець, але не більше ста тисяч.
Секретар міськради Олег Колюка наголосив, саме малий та середній бізнес – фундамент економічного розвитку будь-якої території. Це світова тенденція. Водночас в умовах війни йому тяжко не лише розвиватися, а подекуди виживати. Тому обов'язок влади підтримати тих, хто дає робочі місця та платить податки, чим живить оборонний сектор.
Підприємці, які, крім того, що самі себе забезпечують роботу, вони ще дають роботу людям, які можуть працювати, які е, можуть своєю працею е, поповнювати бюджет, а бюджет – це видатки, в тому числі на оборону, тому що це такий, знаєте, е, замкнений круг. От, е, тому важливо, безумовно, е, ініціативи, пов'язані з підприємництвом, сьогодні підтримувати.
Аби скористатися можливостями програми підтримки малого і середнього підприємництва, необхідно звернутися із заявою до міської ради.
Пишеться заява на ім'я голови Координаційної ради з питань розвитку підприємництва Біжана Михайла Михайловича, і потім це переходить на розгляд Координаційної ради, і тоді вже приймається рішення.
Загалом під час цього засідання депутати розглянули дванадцять питань порядку денного. двадцять два освітні укриття за сто двадцять сім мільйонів триста тисяч гривень планують відремонтувати у Кропивницькому до вересня. І щоби встигнути до початку нового навчального року, роботи необхідно розпочинати вже зараз. На цьому наголосили під час тематичного брифінгу у міській раді.
До першого вересня залишилось півроку, то ми розуміємо, що треба вже зараз починати і відкладати на літні канікули, яких буде всього, хочу зауважити, ну, два з половиною місяця, Це просто нереально встигнути. Враховуючи те, що є великий дефіцит робочих кваліфікованих кадрів, будівельників, це теж треба враховувати. Тому маємо, що маємо, як кажуть, і процеси будемо намагатися максимально суміщати.
Насправді список покращень згідно визначених будівельних норм чималий.
Відновлення інженерних мереж, приведення їх у відповідний стан, встановлення автономних систем, це вентиляція, це електрозабезпечення, влаштування водопостачання, водовідведення, наявність санітарно-технічних приміщень, тобто туалетів стаціонарних, постійно діючих, наявність твердих покриттів, а також наявність або пандусів, або підйомників для того, щоб можна було забезпечити доступність до цих укриттів. Ну, це такі основні технічні характеристики, які стосуються абсолютно всіх укриттів.
Наразі усі проєкти, а це п'ятнадцять шкільних укриттів та сім у садочках, пройшли експертизу. Визначено через тендерні процедури і підрядників для сімнадцяти об'єктів, ще п'ять в процесі. Щоби взятися за безпосередній ремонт, не вистачає дозволів власне на початок робіт. Саме триває процедура їх отримання. Планується, що будівельні роботи максимально не перешкоджатимуть освітньому процесу.
Враховуючи те, що в укриття має два виходи, то будівельники, в свою чергу, будуть починати одну частину робити, освітяни будуть користуватися іншою. Тобто таким чином будуть організовані всі роботи, щоб не зупиняти освітній процес, ну і будівельники могли рухатися. Тому що, для прикладу, якщо укриття з великими обсягами робіт, то є відповідно нормативні терміни виконання робіт.
У міській раді наголосили, дедлайн чіткий – перше вересня.
Першими заступилися за Україну. До Дня українського добровольця в Кропивницькому привітали воїнів-добровольців, які боронять державу на передовій. Чимало військових воюють ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Є й ті, хто з власної волі приєднався до Збройних сил вже після повномасштабного вторгнення росіян. Загалом відзнаки за мужність і відвагу отримали кілька десятків добровольців із Кіровоградщини, які сьогодні спиняють ворога на найгарячіших ділянках фронту, а декотрі бійці охороняють повітряний простір над областю. В рамках урочистостей військовослужбовцям також презентували книгу «Сифіліс російського шовінізму», яку написав кропивницький історик Юрій Митрофаненко. На сторінках видання автор описав визвольну боротьбу українського народу проти Росії впродовж різних історичних епох. Військові запевнили, незважаючи на втому і поранення, битимуться за Україну до остаточної перемоги над окупантами. Однак потребують підкріплення. Тому закликали чоловіків не ховатися в тилу, а також іти захищати країну.
Ситуація на фронті катастрофічна. І крім боєприпасів, у нас ще є проблема Це люди. У нас немає людей, які готові брати зброю і продовжувати боротьбу. На жаль. Я пропоную мобілізувати суспільство, я пропоную бути відповідальними, я пропоную допомагати армії.
Я пішов на фронт, тому що хто, якщо не ми? Своє треба захищати, звичайно, свою сім'ю, свою землю. З кожним днем запал все більше і більше. Він, мені здається, ні на грам не зник від того самого першого дня і дотепер.
Коли повномасштабна почалася війна, ми бачили на свої очі, як стояли черги в наших військкоматах, як стояли черги в райвідділах міліції, і добровольці отримували зброю, щоб йти боронити нашу державу, нашу незалежність. Тому я від себе особисто, від депутатського корпусу хочу всім добровольцям подякувати. Ми єдині з вами, ворог ніколи нас не побідить. Слава Україні, слава нашим добровольцям!
Ви справжні українці. За десять років новітньої історії України ви написали сторінки новітньої української історії від чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Ви першими показали приклад національного спротиву. Ви показали приклад всім, як боронити свою державу, бути вірними українському народу, як захищати волю і незалежність своєї держави.
Друкований путівник експозицію «Україна. Полум'я війни» дві тисячі чотирнадцятого — двадцять четвертого років презентували у краєзнавчому музеї, що в Кропивницькому. Сама виставка почала формуватися десять років тому, майже одразу після вторгнення Росії в Україну. Експозиція не стала, вона постійно поповнюється новими експонатами, які надають воїни, родини героїв та волонтери.
Вона складається концептуально з двох частин: вшанування пам'яті полеглих, а також е, боротьби, що триває. І е, розділена вона е, на два періоди. Ну, згідно сучасної періодизації нинішньої війни, перша частина присвячена подіям з лютого дві тисячі чотирнадцятого по лютий двадцять другого року, під час так званих антитерористичних операцій, організації, о, операції Об'єднаних сил. І е, інший зал присвячений подіям вже широкомасштабного вторгнення.
Серед розділів виставки і присвячений відбиттю ворога на підступах до Кропивницького. Ці експонати надали члени громадської організації «Єдина родина Кропивниччини», які на той час входили до тероборони міста.
Коли йшла колона, рухалась колона на місто Кропивницький, ось самооборонівці і багато тих частин, які були саме На сході України, вони зупинили цю колону. І частина експонатів добровольцями на той час самооборони було передано нам на зберігання. І коли принесли усі уже артефакти, вони, по-перше, їх було чути дуже горілим. І коли ми розгорнули пайки російські, ви знаєте, ми переглянули, що термін, термін цих пайків був до квітня двадцять другого року. Тобто можна уявити собі, що вони планували уже в квітні бути всій Україні, і пайки їм не потрібні було. Тобто це наскільки усвідомлення було того, що розпочалась повномасштабна війна.
Наразі експозиція розміщена у двох залах, і це лише перший крок до створення майбутнього музею російсько-української війни. Наразі експонується більше чотирьохсот артефактів війни. Вдвічі більше зберігається у фондах музею. Безумовно, для публікації усіх треба сотні сторінок, тому й путівник – це лише перша ластівка у серії.
Він невеликий, тут всього сім сторінок, але він, в принципі, побудований за тим же принципом, за яким побудована експозиція. Тобто використовується історико-хронологічний принцип з врахуванням географічного критерію. І дуже великий акцент у нас, і це в путівнику помітно, що у нас акцент на меморіальні комплекси наших військовослужбовців, індивідуальні долі наших полеглих захисників, земляків, імена багатьох з них широко відомі, вже ними переіменовані вулиці вже декілька років. Тобто цей путівник, він, в принципі, як таке матеріальне свідоцтво нашої роботи.
У виданні першого путівника музей підтримало управління молоді та спорту Кропивницької міської ради. Пояснюють, цей путівник історико-значимою експозицією, в тому числі і дієвий інструмент патріотичного виховання.
Велика подяка обласному краєзнавчому музею, що ми у партнерстві створили саме те, щоб молоді довести і показати ту міць і силу наших героїв, які, починаючи з чотирнадцятого року, добровольцями стали захищати нашу незалежність і територіальну цілісність. Звісно, я думаю, кожен кропивничанин повинен бути в музеї, повинен відвідати цю виставку. І, і сьогодні я вкотре відвідала виставку і дійсно відчуваєш гордість, багато знайомих облич, багато знайомих прізвищ.
Тираж путівника – двісті примірників. Ним забезпечать заклади освіти і бібліотеки Кіровоградщини. Зазначу, путівник видано у двох форматах – друкованому та електронному. Останній доступний на офіційному сайті краєзнавчого музею.
В даний час це дуже важливо, тому що зараз все ж таки війна, і люди повинні це знати, що в дві тисячі чотирнадцятому году це почалось і продовжується досі.
Час піджимає, в нас щось міняє. Слідуйте серцю, яскраво любіть. Не дозволяйте сміх заглушити. Не проживайте чуже, свій ресурс бережіть. Кожен день мрії сміливі плекайте. Не бійтесь падінь і злетів, творіть, планку повище для себе поставим. Щастя – це стан наших дій. Живіть!
З економістки в поетеси. В книгозбірні Дмитра Чижевського в Кропивницькому презентували віршовану збірку Галини Кузьменко «Гравітація долі». Авторка з Голованівщини народилася в селі Лозувата. Поетична жилка в неї прорізалася ще змалечку. Тоді, пригадує пані Галина, голова постійно рясніла новими ідеями та римами, а віршувала про все, що носила на душі та бачила навколо – природу, кохання, про цінність життя і покликання людини. Дитяча поезія в професійне ремесло зрештою не переросла, тому після пошуків себе зайнялася вивченням економіки. І саме ця галузь відкрила жінці ворота до успіху і допомогла самореалізуватися. Галина Кузьменко побудувала бізнес та вдалу кар'єру в освіті. Стала кандидаткою економічних наук та заслуженою економісткою України. Здобула орден княгині Ольги третього ступеня та зажила слави меценатки. Сьогодні викладає економіку студентам, а також пише навчальні посібники та монографії. В доробку жінки вже зо двадцять книг, але любов до віршованого слова, зізнається авторка, нікуди не щезла. Гравітація долі, каже, це повернення до витоків і чесне откровення з читачами. На папір перенесла свої млосні переживання, мрії та неоціненний досвід. Надихалася ж на збірку щасливими моментами з минулого та щирими людьми, які траплялися їй на шляху. За словами поетеси, її вірші – це спроба привнести у світ щось хороше та запалити в людях віру в безкорисливе добро.
Гравітація долі, гравітація, сама гравітація, принцип гравітації – це притяжіння. Я скажу, я сама дуже тягнуся до дуже хороших людей, я їх відчуваю. І на моєму шляху всі хороші люди. І, мабуть, і до мене таке ж тяжіння дуже хороших людей. В моєму оточенні, ну, просто такі люди, що мені хочеться кожного підійти, обняти, поцілувати. Я скажу вам чесно, що мене надихає саме життя. Ну, звичайне кохання. То, що кожна людина, вона повинна е, бути коханою і кохати.
Дзен понеділок. Розслабитися та пізнати себе допомагають відвідувачам у бібліотеці Маланюка, що в Кропивницькому. Вже півроку в перший день тижня тут щодня займаються тілесно орієнтованою терапією з елементами йоги. Сеанси проводить психологиня чеської гуманітарної організації «Людина в біді». Серед учасників місцеві жителі та внутрішньо переміщені особи. У бібліотеці кажуть, люди приходять в пошуку способів зняття стресу, покращення фізичного та ментального здоров'я. Серед пропонованих фахівчиною практик різноманітні пози, дихальні вправи та медитація. Із їхньою допомогою досягається збільшення гнучкості, сили та рівня енергії. Також вони позитивно впливають на поліпшення розумових функцій та зниження рівня стресу.
Ми живемо в тяжкий воєнний час, і кожному з нас потрібно психологічне розвантаження. Хтось знаходить його в арт-терапії, хтось знаходить його в якихось фізичних вправах. На нашій базі збираються люди, які знаходять своє психологічне розвантаження у заняттях з елементами тілесно-орієнтованої терапії. Заняття проходять кожного понеділка о чотирнадцятій тридцять. Анонси на ці заняття та, заняття та форму реєстрації ви можете знайти у наших соціальних мережах та у групах бібліотеки. Проєкт і надалі буде реалізовуватись на базі бібліотеки, поки в цьому буде потреба у наших користувачів.